Всіх вітаю, друзі, ще раз. Прийшли ми зі школи. І Ксюшка, говорю, завтра у нас субота, Ксюша, відпочиваємо. Ксюша, ура! І не треба завтра буде рано прокидатися. Кажу, да, завтра відпочиваємо. Тільки у нас там є ліплення, але вже якщо вона прокинеться, там на одинадцять, ну, коротше, ближче до дванадцяти, скажімо так, тоді, якщо вона прокинеться, будь ласка, захоче піде, а не захоче, там ми пропустимо, щоб вона відпочила. Перший такий тиждень у неї учоби для дітей це <laughs> трошки такий маленький стрес. Нічого, організм привикає. Зараз вона їсть за планшетом. Це дуже недобре, Ксюша, треба кушати без планшета. Але ще нам сьогодні їхати в город, да? І ще туди, в центр треба буде поїхати з Ксюшею. Ну, мені немає на кого її оставити, я би без неї поїхала. Тому прийдеться брати її з собою, да, доця? Всім доброго настрою. Хорош. Маленька розпаковочка. Зайшли ми в наш магазинчик, купили такі сардельки. Ксюшка любить таку ковбаску.
Бабулечка, дай пожалуйста, мне воду.
Добре, добре. <laughs> Такі цукерочки давно-давно шармно я не купляла. І вчора на гімнастиці їх пригощали от такими бджілка. Бачите, намальована такі теж цукерочки. Вони так пахнуть, мені так захотілося. І я <laughs> вирішила купити ці цукерочки. Вон, бачите, бджілочка. Щас я, я щас відкрию вам. У мене немає стабілізації і камера так трясеться. А, кажуть, що є якісь пристрої, щоб не трусилося, штатив якийсь там, щоб камера не трусилася. Погано, я дивилася, стабілізації немає в моєму телефоні.
У меня очень большая болезнь.
Ось, дивіться, отакі цукерочки. Болтушка наша там болтає з мамою. О, дивіться.
Ой, ё-моё, это
От я їх так захотіла, оцих жевательних. Вони смачнючі, але <laughs> швидко їх з'їдаєш. А растішку, хлібчик, ну і таке. Зараз я буду супчик доготовлювати. Ксюша не видержала, я не успіла з гречкою такий супчик зажарити. Всім ще раз привіт! Доброго вам настрою, доброго дня! Хотіла вам показати, які ми зробили чудові гречаники. Гречаники, картопляники. Ксюшка прийшла зі школи дуже голодна. Я не стала вам знімати, показувати поетапно, як я це робила. Але зараз я вам хочу розповісти, як я робила гречанички. Я відварила в кастрюльці, відварила картошку, чотири картошини, гречку і морковку. Можна без морковки, але з морковкою воно якось солодніше.
Добавила два яйця, п'ять ложок столової муки добавила. Потім любимі я свої італійські приправи добавила. Можна ще паприку додати, хто любить. Можна додати ще там перець свіжий, якщо хто хоче, теж буде такий цікавий смак. Але я перець не додавала, бо Ксюшка не дуже його любить. І е, додавала я два яйця, вже сказала, все перемішувала дуже, як на котлетки, все перемішувала добре, посолила і е, смажила, жарила на олейні. Бачите, оця олейна жарила. Ну, небагато муки, не так, щоб там дуже. Як от котлетки жарити, так і оце обжарювала дуже швиденько, українські такі картопляники, гречаники, як я кажу. Буває, що і м'ясо ж не кожного дня там закінчується фарш чи щось, да, і треба щось зробити, що під рукою. А картопля завжди під рукою, гречка, це ж все є. І олійна – це те, що повинно завжди бути, якщо все закінчується, всі продукти є. І можна так швидесенько зробити наполовину пісні, <laughs> як я говорю, ну не було б там яйця, були вони пісні. А, але прості і смачні. Ксюшка поїла, це мене дуже здивувало і м, супер. Бо останнього часу вона дуже погано їсть, як пішла до школи, такий апетит не дуже, хоч по ній не скажеш, по дівчинки. Ось такі. Попробуйте, покуштуйте, я думаю, вам сподобається. Саме головне, що це просто робиться, формується чистими ручками. Я змочувала руки в водичці, треба змочувати все весь час, щоб не розвалювалися, як котлетки, але вони потім таку форму, дивіться, от набувають трошки як приплюснуті. У мене був цей фарш, який я формувала, він був, ну, не дуже густий такий, знаєте, я вже не хотіла додати багато муки, ну, п'ять ложок столових я додала, більше не хотіла додати, щоб вони були такі, знаєте, як легкі. Все, всім смачного, доброго настрою, хай все буде у вас чудово. Війна закінчиться скоро, треба ще трішки потерпіти, ми дуже надіємося на це. Ксюшки я дозволила трошки погратися в планшет, там такі класні ігри. Боже, друзі, там такі класнючі. Я зараз покажу, Ксюшки жарко. Як завжди, Ксюшки жарко. От такі, яка ігра, я кажу, Ксюша, може ти будеш там свій обзорчик, може будеш ти свій обзорчик знімати, теж потім розкажеш.
Народження тебе. Дай день народження попраздновать.
Розкажи, розкажи про цього котика, що це там за котик такий, що це за гра така цікава?
Э, Это просто игра. Сейчас покажу, как она называется.
Ну, ще на російське ще не перестроїлась на українську, ну нічого.
Сейчас покажу, как она называется. Так, блин, случайно туда зашла.
Розповідай.
Сейчас покажу. Так, как она там называется? Вот. Да, блин, нет, Full X.
Зашла. Вот он так называется.
Угу. Угу. Так, називається ця гра. Флуф. Флуф.
А что означает, кстати?
Угу. Флуф, не знаю, зайчик, треба подивитися в словничку, я ж не все знаю.
У него день рождения.
Таке простеньке щось знаю.
Вот у этого котика был день рождения только что.
День народження у котика. Угу.
Так, я, я зарабатываю на новую карточку.
Клас. Чудові ігри.
Не, я не могу еще денежек заработать нужно.
Я сама от дивлюся, мені подобається. Про котиків там кормлять вони котики, якісь день народження у котика було, всякі подаруночки. О Боже, що це там таке?
Да. Я в эту игру играла.
<laughs> Ні, давай хорошу гру, цю не будемо.
Вот это хорош.
Да, я, давай добре, щось хороше.
Ну вот я уже играла.
Ой, не надо в ті, де чорне, ото все я не люблю.
Мы с Лёшкой играли.
Всякі хеллоуіни, мама не любить.
Лёшка, ну Алёшка, Алёшка любит, он даже в своем мной когда-то играл в эту игру.
Таке, я добре люблю все. Боже, дітки, вони раз-раз все знають, ніхто їх не вчив, як Ксюшу не вчила, вона сама цю ігру. Якось вони, бачите, пальчиками, і вони самі вміють грати, ніхто їх в цьому не учить. Ну, це така гра.
Олег умеет.
Ну, давай трошки пограємо, потім нам треба займатися. Я кожний день з нею. Я займаюся кожного дня прописи, ми там читаємо, трошки рахуємо. Треба це все прописи, треба, щоб ручка роз, розвивалася, пальчики, щоб розвивалися, це ж моторика якась запускалась. Всім доброго настрою, хай щастить, до побачення. Забула показати, коли ми прийшли додому, Ксюшки, я ось таке завдання. Завжди щось даю, якісь букви там пописати. Ну так собі, ви знаєте, у неї букви лучше виходить, чим квадратики. Вона чорточки, квадратики, ну для неї так сложно ці чорточки красиво намалювати, <laughs> написати рівно. А ось буквочки вже є якийсь результат. Перший клас у нас.